Вітаю, друзі! Сьогодні найчарівніша тема – тема мови любови чи кохання. До речі, ваша ідея. Дякую за підказку, вона чудова. Тож і справді, коли ми любимо, а коли кохаємо? Мені здається, що якнайкраще щодо цього висловився свого часу український письменник Володимир Винниченко, яскраво проілюструвавши різницю між почуттями – любов'ю та коханням. Кохання є цвіт, з якого виростає рідкий овоч – любов. Без цвіту немає плоду. Але цвіт не є плід, і не всякий цвіт перетворюється в плід. Тисячі кохань обсипаються безплідними, усихають, не встигши розквітнути до зерна любови. Промовиста теза. Та Винниченко – митець, не мовознавець. А митці, як відомо, часто сприймають світ серцем, через емоції. Тож нумо до словників. Любити – відчувати глибоку відданість, прив'язаність до кого чого-небудь. Відчувати сердечну прихильність до родинно близьких осіб. Як я люблю тебе, мій рідний краю. Мати любила мене, душі не чула. Почувати, виявляти глибоку сердечну прихильність до особи іншої статі. Енея так вона любила, що аж сама себе спалила. Мати інтерес, нахил, пристрасть до чого-небудь. Терентій любить пісню і сам уміє з душею співати. Потребувати якихось умов як найсприятливіших для існування, росту тощо, про рослини, тварин. Виноград любить, щоб коло нього ходити. Кохати. Найчастіше почувати, виявляти глибокі сердечні, романтичні почуття до особи, здебільшого протилежної статі. Коли вподобав Олену, бери Олену. А мені кожна невістка буде люба, аби тебе кохала, мій сину. Рідше означає те саме, що любити. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Дбайливо вирощувати щось, ходити коло чогось, доглядати, виховувати, ростити кого-небудь. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила на лишенько. Також виношувати, плекати намір, думку тощо. Вони вкупі кохали свої молоді заміри.
Як бачимо, тлумачні словники української мови визначають любов як ширше, більш всеохопне почуття, ніж кохання, яке є вужчим, більш визначеним. Отже, любити можна Україну, землю, сина, маму, подорожі, пригоди, читати, співати, борщ, сало тощо. А кохати можна Наталю, Петра, чоловіка, дружину, нареченого, наречену, парубка, дівчину тощо. Тож, виходить, слово «кохання» вживають, коли йдеться про взаємини між чоловіком і жінкою. Слово «любов» для опису будь-яких ніжних почуттів. Грінченко, між іншим, у тлумаченні слова «кохати» не придає слову статевого відтінку. У словнику лише два значення слова «кохати» – любить кого-либо, взлелеивать, воспитывать. Читаємо. Так, дійсно, на давніх етапах розвитку мови різниці між цими поняттями «любити» і «кохати» не існувало. Наприклад, Шевченкове «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями» навряд доносить нам подробиці вибору партнерів для статевих відносин. Тут мається на увазі саме не любити тих, хто може розбити серце. І москалів, зокрема. Також є давній український вираз «кохатися в чомусь». Наприклад, кохатися в книжках означає любити книги. Нерозривний зв'язок і синонімічність цих двох понять підтверджує також факт наявності дієслова «розлюбити», подібного якому не можна утворити від дієслова «кохати». Любити – розлюбити. А як бути з кохати? Теж розлюбити. Що маємо, друзі? З одного боку, в українській мові давно співіснують два близьких поняття – любов і кохання. З іншого, дискусії та суперечки щодо їхніх значень, як абстрактних речей, не вщухають і донині. Одні свято вірять у те, що кохання – це найвищий ступінь любови. Інші ж відстоюють любов як найвищий ступінь кохання. Воно й зрозуміло, скільки людей, стільки й думок. На мою думку, у кожного з нас є своє суб'єктивне розуміння і уявлення про ці поняття. Любити когось чи щось або кохати кожен вирішує для себе сам. Щодо мене, то я кохана і я люблю. А ви? Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!